Виконуючий обов'язки міністра оборони України Михайло Коваль здійснив робочу поїздку до військових частин, які виконують завдання в рамках проведення антитерористичної операції на сході країни. Він відвідав воїнів високомобільних десантних військ, військовослужбовців частин спеціального призначення та інших підрозділів Збройних сил України.
Армія готова до виконання завдань, тісно взаємодія з Службою безпеки України, з Міністерством внутрішніх справ, Національною гвардією.
Генерал-полковник Михайло Коваль повідомив, що 25-та повітряно-десантна бригада не підлягатиме розформуванню. Нині робиться все необхідне, аби військові частини були 100% укомплектовані військовослужбовцями-контрактниками. Сучасний польовий однострій, якісне спорядження, кевларові шоломи отримують всі десантники та спецпризначенці. Частини ВДВ стануть надалі добре підготовлені і належно оснащені.
Фактично йде необ'явлена війна. І як це не страшно, як це не гірко, але ми отримали ворога з тої сторони, звідки ніколи не очікували. Але ви повинні чітко зрозуміти, хто до нас прийшов, пішов через наші кордони, хто прийшов сюди зі зброєю, це вороги наші.
Перебуваючи в інших військових частинах, генерал-полковник Михайло Коваль попросив бійців виконувати першу заповідь солдата – живим і з честю повернутись додому.
Але ви повинні запам'ятати першу і чітко виконати. Живими повернутися додому. Це основне, раді чого я вас дуже просив би не забувати і раді чого жити, щоб живими повернутися додому.
Також глава оборонного відомства повідомив, що урядом держави відпрацьоване рішення надати військовослужбовцям, які задіяні в антитерористичній операції на сході країни, статус учасників бойових дій. Крім того, Михайло Коваль у польових умовах нагородив воїнів-десантників відзнаками Міністерства оборони України.